Пропагандистських телеграм-каналах чи то паніка, ось ця така незрозуміла їхня реакція, але дуже цікаво, що про відступ загалом повідомляли по телебаченню і повідомляли, по суті, заздалегідь. І здається, що те, що говорять на російському телебаченню, ми знаємо, що довіряти цьому не можна. Але цікаво стежити за тим, що пішло далі, як загалом і головні рупори Кремля на це реагували. Одні начебто почали розхвалювати це рішення, що ми тепер збережемо життя наших військових, а інші почали дійсно, ось як було сказано, шукати винних. Як ви поясните ось цю реакцію і як може змінитися ось ця інформаційна аналітика і те, як вони будуть подавати цю інформацію з Херсоном надалі?
Ну, ви знаєте, мені здається, що з позиції українця, ну, блага ціль збереження життів російських військовослужбовців, яка реалізована шляхом покидання цих військовослужбовців території України, може вітатися і в українському інформаційному полі. Особливо з урахуванням того, що їхні військовослужбовці продовжують знищуватись українськими збройними силами. Заради такої благої мети, яку переслідує російське військове командування, саме як збереження життя і здоров'я російських громадян, які воюють на території України, ну, напевно, треба покидати територію України. Це буде єдиний вірний крок до припинення смерть чи тілесних ушкоджень для їхніх військовослужбовців. Ну, власне кажучи, російська армія, напевно, ніколи не послуговувалась принципом збереження життів військовослужбовців, крім випадків послаблення можливостей для реалізації військових цілей на певному напрямку, і як наслідок до такого засобу, як відведення військ під тиском українських збройних сил. Тому станом на сьогодні, вірогідніше за все, російському інформаційному простору треба визначитись з приводу того, власне, чи взагалі доцільно їм коментувати відповідне рішення Шойгу і Суровікіна. Бо в одному випадку, якщо вони будуть вітати такі кроки, виходить, що вони ставлять під сумнів територіальну цілісність Російської Федерації, що тягне за собою для них кримінальну відповідальність. Якщо вони засуджують такі дії, то, відповідно, вони ставлять під сумнів цілі війни чи спеціальної військової операції, дискредитовують армію. І це теж є кримінальна відповідальність. І за таких умов єдиний правильний вибір – це замовчати. Просто мовчати. Тому я думаю, що вірогідніше за все російський інформаційний простір з приводу рішення про відведення військ під тиском українських збройних сил, він з часом просто цей момент упустить і перейде до аналізу в цілому ситуації на фронті.
Ну, просто заради того, щоб, скажімо, не акцентувати увагу на тому, що російська армія в оглядній перспективі там тижня, двох, ну, можливо, місяця, втратить контроль над єдиним обласним центром, який вони зайняли з моменту початку активної фази війни, саме з лютого 2022 року. І це буде, напевно, відповідати тим цілям, які ставлять перед пропагандистською машиною її ідеологи, які знаходяться серед консультантів президента Російської Федерації.
Здається, що насправді мовчати вони навряд чи зможуть, тому що після того, як російські окупанти відступили з Харківщини, вони дуже активно говорили, що все, от Херсон ми точно не можемо здавати, Херсон – це обласний центр, який ми взяли, і плюс за типу тепер так званою російською конституцією він належить Російській Федерації, тобто що тут вже інших варіантів немає. Але, по суті, сталося те, що сталося, і навіть вчора, прослідкувавши телеграм-канали, все-таки вони написали, що от, да, таке рішення Суровікіна.
Угу.
Здається, що на внутрішньому ринку вони намагаються це подати як правильне рішення для того, щоб не лише зберегти життя, а й от що ми готові як за мір во всьому мірі, що типу потрібно домовлятися. От як ви проаналізуєте, чи дійсно вони намагаються зараз перекрутити, що ми готові сідати за стіл переговорів, аби тільки залишилося так, як є?
Дивіться, ну, щоб відповісти на ваше питання, треба моделювати перемовини, при яких існують територіальні поступки з боку України. Я б, насправді, напевно, при сьогоднішній позиції нашого військово-політичного керівництва не хотів цього робити публічно, бо, власне кажучи, це до певної міри відповідало б тим тезам, які просуваються через Російське міністерство закордонних справ чи через російських політиків окремих, які висловлюються з приводу того, де може пройти та лінія розділення на території України, де будуть з однієї сторони українці, а з іншої сторони росіяни. Тому ми сприймаємо з вами як факт того, що рішення прийнято і прийнято вперше публічно. Я не пригадую таких випадків, щоб взагалі були трансляції засідання під головуванням міністра оборони Російської Федерації, і обговорення питання завершувалось певним рішенням, яке пропонували суспільству саме, ну, не як утаємничене, і те, яке відноситься до питань державної таємниці, да, тому що так чи інакше питання, які стосуються військової тактики чи військової стратегії, вони не є публічними, вони не є предметом громадського обговорення і не потребують згоди суспільства. Да? В даному конкретному випадку, ну, ми побачили зворотній бік реакції російської інформаційної машини і військово-політичного керівництва, де доповідь слухав уже не Путін. Не Путін приймав рішення про відведення військ, да, чи виведення військ. І вірогідніше за все, якщо насправді ми з вами от припустимо теоретично, дуже, дуже теоретично припустимо, що буде певне суспільне обурення даним рішенням, чому я глибокі, глибокі маю сумніви, тому що все-таки російські настрої, попри Конституцію, попри псевдореферендуми, попри псевдоприєднання, вони не лежать в площині досягнення цілей цієї війни шляхом територіальної експансії території України. Ну, тобто, по відношенню до Криму це була окрема історія, яка дійсно викликала піднесення в певної частини російського суспільства. А питання приєднання, псевдоприєднання Запорізької області і Херсонської області, воно не відповідало суспільним настроям і суспільним прагненням. Тобто воно як відбулося з незрозумілих для росіян, переважної їх більшості населення, до причин, так воно, власне кажучи, сьогодні покидання обласного центру з боку переважної більшості росіян, воно так само відбувається як щось, що насправді для них особливого значення немає. Ну, саме от якщо ми говоримо про пересічних громадян, які не віднесені ні до політичної еліти, ні до військової еліти. Тому я скоріше схильний думати, що можливим, ну, проявом чи, скажімо, абсорбацією суспільно негативних наслідків, якщо чи суспільно негативних настроїв, якщо такі будуть, стане відставка когось із керівників оборонних відомств, зокрема тих, хто приймав рішення відповідне чи його санкціонував. Можливо, мова може йти про Шойгу, можливо, але з часом, дещо пізніше. Давайте ми все-таки зачекаємо, коли безпосередньо наші збройні сили займуть Херсон. Ми зрозуміємо, яким чином це процедурно відбувається, і як це відбувається навіть не стільки з точки зору процедур, скільки з точки зору супротиву тих представників російських військ, які залишились на території Херсону. І, можливо, цей процес затягнеться. Можливо. Нам сьогодні, чи вчора, вірніше, скормлюють певну інформаційну психологічну операцію, при якій Росія начебто відводить війська, а в подальшому вони якраз розраховують на те, що українські військові, ну, без даних розвідки чи, ну, скажімо, доволі огульно, чого я допускаю, що не буде, і вірогідніше за все цього не буде, спробують зайняти територію Херсону, а Росія його не здасть, да, і буде воювати, буде, скажімо, протидіяти різними і доволі брудними способами українським збройним силам, і українським збройним силам, допустимо, в оглядній перспективі короткій цього зробити не вдасться в силу того, що насправді це буде певним маневром військовим, покликаним завдати якомога більшої шкоди нашим збройним силам. І тоді вони скажуть своїй аудиторії, що бачите, ми хотіли зберегти життя наших військовослужбовців, готові були обласний центр здати, але в кінцевому результаті Україна не спромоглась цього зробити. І тоді виходить ситуація зовсім інша, да, уже для інформаційної пропаганди, що ми знову сильні, ми знову могутні, ми непереможні, ми знову друга армія світу, та-та-та-та. І тому я би скоріше хотів, щоб ми аналізували не стільки факт заяв, скільки факт усталеного безпосереднього контролю українськими збройними силами обласного центру, яким є Херсон. І тоді з задоволенням спостерігали за палаючим полум'ям інформаційного простору російської повістки.
Тут ще одна тема цікава.